Підйом о третій годині ранку. сто кілометрів я так швидко проїхав, як ніколи не проїжджав. І все заради цього неймовірного озера. три тридцять ранку. Я заправив повний бак. І цей настрій, коли заправлений повний бак, ти кудись їдеш ззаді сумки. Боже, як я це сильно люблю. Стандартний кордон для нас це як? Це з одної сторони блокпост і з іншої сторони блокпост. Український кордон, там, наприклад, угорський кордон. На самом деле дуже важко зрозуміти, що ти перетнув кордон, якщо б не було цього і не пропадав зв'язок. Не знаю, як у вас, але в мене не вийшло з першого разу прочитати правильну назву цього озера. Правильна назва цього озера звучить так: Ахензее. Що ми про нього знаємо? Довжина озера більше восьми кілометрів, ширина від кілометра до двох, а глибина цього озера дуже глибоке озеро сто тридцять три метри. Щоб ви розуміли, висота монументу Батьківщина мати сто два метри з постаментом. Тобто, якщо поставити Батьківщину мати в це озеро, вона буде на двадцять з лишнім метрів нижчою, ніж це озеро.
Що по історичних даних? Це перша карта, яка збереглася, яка дійшла до нас. Але вона датується приблизно від одинадцятого до тринадцятого століття. Точно невідомо чому, бо ця карта зберігається в монастирі Ахенталь і нема точного історичного підтвердження, що ця карта дійсно з того часу, а не була просто намальована одним із монахів цього монастиря. У озера було декілька власників. Спочатку озером володів монастир, який знаходився в цій долині Ахенталь. І перебував у власності монастиря досить значний час. Але в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році із-за економічних проблем монастир був змушений віддати це озеро в володіння землі Інсбрук, Тіроль. Хоч влада Інсбрука заплатила значну суму за це озеро, в кінці кінців вони вийшли переможцями в цій історії. Чому? Через декілька років, а саме в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, на базі цього озера зробили гідроелектростанцію. І з кожним роком бюджет Інсбрука лише збільшувався завдяки цьому озеру. Я не знаю, чи вам буде щось говорити ім'я Максиміліан Перший, і чи взагалі ви його чули колись. Ну, я скажу про себе, я про це ім'я не знав, лише дізнався, коли готувався до цього випуску. Максиміліан Перший – це імператор Великої Римської імперії, яке взагалі він має відношення до цього озера. Зараз все розкажу. Максиміліана Першого називають першим гостем Ахензее. Він дуже часто сюди навідувався, в один момент збудував собі тут мисливський будинок. Так як він дуже сильно любив ловити рибу і полювати, це ідеальне місто для цього. Чиста вода, кришталево чиста вода, гірське повітря, багато звірів, багато риби, все, що треба для цього. До нашого часу навіть збереглася картина, яку він замовив під час одного з приїздів сюди. Тут чітко видно, хто чим займався і наскільки багато тут людей. І я прошу помітити, що люди тут одягнені незвичайно, тобто це вся еліта. І по цій картині можна зрозуміти, що навіть у той час еліта розуміла, що нема нічого кращого, ніж чисте гірське повітря.
Зараз мені треба розібратися з двома питаннями. Перше, що це озеро називають Австрійським морем? І чи правда, що на дні цього озера колись дуже-дуже давно було селище? Після декілька чарок чогось міцного люди, які тут живуть, полюбляють розказувати одну цікаву легенду. Легенда наступна. На місці цього озера колись дуже-дуже-дуже давно було селище. І одного разу до цього селища прийшов бідняк, попросив їсти і переспати. Його висміяли і вигнали з цього селища. Тоді він заліз на найвищу гору, яка тут є, і прокляв це селище. І через декілька днів почався дуже-дуже сильний дощ, який не зупинявся декілька місяців підряд. І таким чином це селище затопило. І в сонячний день на середині цього озера, якщо придивитися, можна побачити хрест, який був на церкві, а церква була в центрі цього селища. Цікава історія, зараз я підлечу дроном і подивлюся, чи це правда. Ну, дроном я підлетів, але щось я хреста ніякого не бачу. Може, комусь іншому повезе більше і хтось побачить цей хрест. Це не просто дуже гарний ресторан. Я хотів тут випити кави, але вони зараз закриті. Називається цей ресторан «Шоластіка». А назва ця дуже символічна, того що ще в тисяча дев'ятсот тринадцятому році на місці цього ресторану був шикарний великий гранд-готель, один з найбільших і найвідоміших в Австрії. Сюди приїжджали президенти, але в ніч вересня тисяча дев'ятсот тринадцятого року стався пожар з незрозумілих причин і практично весь готель згорів. На місці готелю побудували цей ресторан, ззаді ресторану пансіон. Зараз тут дуже гарно, і люди, які сюди приходять, можуть поїсти, випити щось і навіть не можуть подумати собі, що колись на місці цього ресторану був шикарний один з найбільших готелів на той час. Гранд Готель Шоластіка.
Так чому Ахензее часто називають Тірольським морем? По-перше, тут дуже хороша вітряність, багато човнів, тут дуже багато човнів і багато човнів на повітряній тязі. Друге, тут є серфінг кемп, да, тут катаються на серфах. Тому із-за цих умов це озеро стали називати Тірольським морем. І моя найулюбленіша частина любої поїздки – це гайк-маршрут. Зараз буде дуже класний гайкінг. Лише так... Так не дуже підходить іти в гори. Зараз я переодінуся. Так уже набагато краще. Гайк сам по собі не важкий і не довгий. шість кілометрів в одну сторону, шість в іншу, всього дванадцять. Я не йду на якусь гору, того що я йду до водоспаду. Дуже багато людей мене питає в тіктоці, в інстаграмі, де я знаходжу маршрути, звідки я знаю, куди треба йти. Тут. Програма називається All Trails. Є всі маршрути, дистанція, працює без інтернету, все-все є. Скільки часу, які місця, фотографії, все тут. Так що, будь ласка, не питайте мене більше. All Trails. Ось там і водоспад. Приблизно півтора кілометра ще треба. Ще буквально трошки. Я не знаю, як мене чути, і тут трішки волого. Але подивіться на це. Так, я згодний, так не дуже гарно видно. Але зараз я запущу дрон, і ви теж подивитесь на цей водоспад.
Що я можу сказати? Ну, в принципі, ви самі все бачили. На вашому місці в суботу або неділю, або якийсь інший вихідний я б не сидів вдома. Я йшов кудись. Гори, озера, байдуже. Просто на природу. А, ще одно забув. Подорожуйте. Воно того варте.